Коли я вже хотів почати знімати, мені вимкнуло світло, тому цей відос буде максимально реалістичний. Усім привіт, і як ви знаєте, нам знову почали вмикати світло. Я не знаю, чому ви досі не придбали собі зарядну станцію, поки вони були по низу ринку, тому сьогоднішній відос буде поділятися на два розділи. Перший — це лайфхаки при наявності зарядної станції, а другий вже без. Тому ви можете відкрити відео і там вибрати потрібний вам розділ, перейти до нього і почати дивитися. Так, тягнути довго не буду, тому що заряд на моєму телефоні не нескінченний, тому поїхали. Так, ну що ж, перше, як на мене, найважливіше, це наявність інтернету та зв'язку. Прямо зараз у мене є інтернет, він працює завдяки зарядній станції. Тобто я взяв перехідник, підключив до зарядної станції, дві розетки включив і все, інтернет в мене є. Але є нюанс. В мене він працює, тому що провайдер дає йому змогу працювати. Якщо ви будете робити таку річ, по-перше, подзвоніть провайдеру чи напишіть йому і спитайте, чи буде в мене працювати інтернет, коли не буде світла. Тому що, як я зрозумів, по-перше, у мого провайдера є генератор, а по-друге, в мене є оптоволокно. Тому, знову ж, перед тим, як підключати там роутер через повербанк або через зарядну станцію, дізнайтеся у провайдера, чи буде він взагалі працювати. Друге, це світло. Ви можете до неї підключити багато світла, і вона його буде довго тримати. Що я маю на увазі? Світло. Якщо що, усі свої відоси я знімаю на ось таку лампу з Аврори. Вона коштувала десь скільки? 150 гривень сама лампа і 150 гривень ось ця штука, тримач. Усе це разом у 300. Таких штук ви можете накупити, не знаю, 3-4, взяти перехідник великий, тобто великий шнур там на метрів 10-20 і тупо розкидати такі лампи по дому. І вони будуть стояти, світити, потребляє вона не дуже багато, вона працює в мене взагалі від повербанку, причому від самого дешевого повербанку, тому це не проблема. Ще одна цікава річ, якщо у вас там, наприклад, нема газу або у вас там електроплита і вам треба підігріти воду, бляха, це кипятильник. Типу, він взагалі для авто, він, скільки він потребляє, десь 120 Вт, не десь, а точно 120 Вт, я перевіряв на цій станції. І знаєте що? Можна ним гріти воду. Тобто, взагалі, все, що працює від авто, може працювати від цієї станції. Ви можете навіть її заряджати від авто. Тобто, ще раз, все, що працює від авто, може працювати від зарядної станції. Також цю станцію можна заряджати від сонячної панелі. Це актуально літом, тому що літом сонце, зимою це не так актуально, але знову ж, дивіться огляди на станцію на Ютубі. Напевно, все, про неї вам більше нічого не розповім, тому що все, що ви можете до неї під'єднувати, залежить тільки від характеристик самої зарядної станції. Тому ми переходимо до частини, що робити, коли її нема. Ну що ж, зарядної станції в нас нема.
Але у вас є авто, ви можете заряджати усе від нього. Так, для авто існують багато перехідників, тобто, як мінімум, зарядити там ноутбук або телефон повинно вистачити. Якщо у вас у авто є розетка на 220 Вт, то це дуже добре. Як би це банально не звучало, але павербанки. Звичайні павербанки або павербанки з сонячною панелью. Павербанки зі сонячною панелью стоять десь 1500, там 2, 3, ну, в залежності від характеристик. Але прикол у тому, що в Епіцентрі я бачив повноцінні сонячні панелі, через які ви зможете заряджати там ноутбуки, телефони і таке інше. Причому вони бувають дуже різні, або тільки з USB-виходами, або також з Type-C. Звісно, з Type-C вони будуть дорожчими, але мені здається, що на літо краще купляти саме їх. Зимою, мабуть, краще павербанк, тому що коли світло буде, ви зможете їх зарядити або сходити там у якийсь пункт незламності і зарядити їх там. Так, також не забувайте, що в нас все ще є пункти незламності. Також ви можете зарядити свої гаджети в супермаркетах, і там бачив розетки, вони є, або на АЗС. Знову ж, найважливіше — це зв'язок інтернет. Так, в мене роутер працює через зарядну станцію, але є під роутери перехідники на повербанк, тобто ваш роутер може працювати через повербанк. Треба всього лиш зайти в Google і вбити типу переходник для роутера. Але це буде працювати, якщо ваш провайдер вам це дозволить. Знову ж, дізнавайтеся через провайдера, чи буде взагалі у вас працювати інтернет, якщо не буде світла. Окей, якщо вже довго нема світла, а ви хочете їсти, а у вас електроплита, що тоді робити? Я пам'ятаю, як у Дніпрі 3 дні я сидів без світла, без їжі, і хавав буквально холодні бутерброди, і виходив на вулицю, шукав якийсь там бургерний і купляв там бургери. Тому так, скупляйте бургери. Я жартую, звісно, не скупляйте бургери. Вам просто треба буде купити собі газовий балон. Так, я знаю, що на них також підняли ціну, але знову ж, треба було купляти раніше. Ну, якщо не встигли, то не встигли, що ж зробити. Але якщо ви придбаєте, то ви зможете собі робити їжу, просто заправляючи їх на АЗС. Цю штуку можна використовувати навіть вдома, ти просто вімкнув її, дав газ. Ну, як працює газовий балон? Хто не знає, як працює газовий балон. Тому це ще один такий виход із ситуації. Я навіть не буду зараз говорити про те, що ви можете сходити в Аврору, це не реклама, на жаль. Там ви можете придбати багато різноманітних ламп, які там працюють від батарейок або від заряду. Наприклад, в мене є ціла полка маленьких таких ламп там по 60 гривень, які тримають заряд десь 3-4 години. І це, типу, круто, там в мене їх штук 10, а світла немає, я їх просто по дому розкидав, вони працюють, як тільки світло з'явилося, я їх знову зарядив і поклав собі на полку. Ну що ж, я розповів вам про все, чим користуюся саме я, тому в коментарях ви можете залишати якісь свої поради або там лайфхаки для інших людей, можливо, я щось дізнаюсь, можливо, хтось там щось дізнається. Ну що ж, дякую за перегляд і нагадаю, що ви можете підтримати мій канал по посиланню в описі. Усім світла і до зв'язку.